Так, всім привіт. Сьогодні двадцять шосте липня. Короче, займаємося комбайником. Ліпимо отаку фігню, короче. Такі будуть перила. Це, короче, осталося з того комбайна, що був на розбір, розбирав. Одна осталась. Ну, а тут десь порізав. Ну, а сюди вже будемо ліпити, з чого буде. Так, це сюди ось підв'язався. А там, там теж такий уголок типа йде. Ото до нього там підв'язався. Отак уголок кидаємо і потім сюди отак буде лягати ота жерстинка. Це з прицепа днища з П Т С. І тут буде прихватками приварено, ну і тут так само прихватками. Це вже третю варю, так сказати, на третьому комбайні на своєму. Удобно, мені лично якби так подобається. Воно якось масивніше так виглядає і удобніше, знаєш, що точно нікуди не випадеш. І як бува там двигун валяєш, ну, щоб бува другий раз, щоб не знімати, легше ж його тут ось на місці завалив і є куди запчасті розкласти і ходить удобно. Ну, це якби кому як. Комусь це хтось типа каже, херньою страдаєш. Ну, може й страдаю. А то таке вже, як кажуть. Так, і що, короче, приключилось? Згоріла, короче, та вже сварка. Перестало. Е, Питання, виходить, на неї йде, там ота кнопочка горить, а не дисплей, не вентилятор, отой, короче, нічого не робить. Здохла, короче, не видержала. За скільки це в дев'ятнадцятому році її мені піддарили. Короче, не видержала лихої долі. У мене ж ще одна сварка є. Тільки теж вже, мабуть, їй років десять. Вона теж за своє життя перепекла добряче. Віта, чи якось так вона називається. Тоже якась китайська. Тут воно теж на ній вже все поотгорало, блін. Цей переключатель самий перший. Короче, воно тут, ну, ток переключався і відключалося тут ось, бачите. Потім ті контакти почали відгорати. Получається, там внутрі алюмінієва обмотка. Тут уже ті кабеля вже теж тут. Який раз вже їх тут міняю. Горять, короче, не видержує. Такі тоненькі купив, бо на товстих вона тоді слабше тяне.
Така сварочка, блін. Блін, вже пилякою припала. Ну, пече, короче, добряче. Тільки одне, що її тягать, звісно, важко, дуже важка. На кілограм, ну, за двадцять це точно. Хоча алюмінієва обмотка. Так, що варимо далі, а потім вже там покажемо, що, що воно вийде. Так, що старушка виручає. Короче, цілий день би провозився. Отак получилося. Може, десь трохи кривувато, блін, бо тут, блін, толком не станеш, блін, раком повзаю, воно простелив на колінах, бо не розігнешся. Спина вже болить. Так. Получається десь тридцять один сантиметр з однієї сторони і з другої так. Висота, е, не помню, каже, сімдесят, щось таке. Тут, получається, до цього уголка приварився. Тут ось ще на бак такі ці поробив. Там вони з завода такі йдуть, тільки вони сюди до корпуса типа крепляться. А так получається, і бак не буде туди типа шатати, і, і це буде типа трохи піддержувати. Там получається до цього уголка приварився. Там так само. А тут ось сюди приварився. І один уголочок сюди кинув. Так уже що було з мотовила. З кусочків зварив. Там теж з кусочків. Ну, а що було, та й варив. Тут такий ящичок зробив для каністр. Там щілини є знизу, буде як куди видувати. Тут ще потім бачок поставимо колись для води. Руки мить там. Оце таке. Так, Артем води приніс, зараз в радіатор зальєм. Так. Зняли, короче, гідробак. Блин, щось нічого не видно. Будемо його тут уварювати. Познімаємо ці всі трубки. Отут таке понаварювано. Тут білорусовська. Тут взагалі вони з заводу должны СМДовські бути шланги під тридцять два ключ. Тут уже все під комбайновську переварено. Там опять на білорусовські.
Так, ось лежить. Не знаю, чи його поварить. Тут ось, бачите, щось наварено, ляпуха. З завода тут отак просто і все. Я не пам'ятаю, чи цей тік, чи не тік, бо щось дивлюсь тут у маслі він такий весь. Тут уже лежав. Пробую його вимити. Може, цей будемо ліпити. Цей вроді то так сухенький. Тільки отут слинув. Ну, блін, воно таке тонюсіньке тут, капець. Без кемпа ніяк. Стільки вже металолома понакидав. Ось, бачите, є. Ось один комплект трубочок. Ось вже другий комплект. Ось. І є ще в мене отакі уголки. Це, думаю, ті уголки так поставити, щоб вони туди так загнуті були. І тоді там шлангами соєдиню. І буде якось більш акуратно, а то все таке воно висить. Я ж кажу, тут білорусовський, бачите, а хоча должно СМДовське бути. Трохи пообливали комбайн. Тут поналивали, бляха. Ну нічого. Так, що сьогодні будемо кавуна свого йти рвати. Сусід пізніше садив нас, теж такі самі сімена, то вже в нього спілі. То цей, я думаю, що і в нас вже спіли. Так що зараз підемо, будемо рвати. Да? Йдемо?
Угу.
Пошли. Кабаків цей год нема. Щось вроді б то й цвіло, цвіти щось поотпадали. Опять хоче цвісти. А ні, ось один кабак. Капець. Так, коротше, садили тут багато кавунів. Ну, коротше, не повсходили. Трохи тут цим помідорами, там картошкою засадили. Це ось дивіться, який кабан. Це перший раз в житті у мене такі кавуни. Ось другий тут заховався. Дуже такий непоганий. Ну, рви, Артем. Ось такий кілограм до десяти, блін. Перший раз в житті такий, ух. Оце бомбочка, да?
М.
Все, пішли. Тут ще трохи буде небагато, ну. Хоч попробувати, а то сімена, одна семенина щось чи два п'ятдесят, чи два сорок стоїть. Лічно сам садив четвертого травня, якраз перед Паскою.
Так, будемо зараз пробувати. Класний кавун, добрий такий. Одне тільки що товстошкурий такий. Ну, зато смачний. Я думаю, чим товща шкура, не так його буде пропікати.